В нас не менш важливий блок питань – зарплата. Я бачу, що Рита вже до нас приєдналась. Передаю тобі слово.
Зараз, звісно, переходимо до наступного блоку, це блоку зарплата. Питання були надіслані різноманітні, дуже широкі, вони всі дуже цікаві. З запитаннями цього блоку ми сьогодні будемо дивитися на двох конфігураціях: це BAS Бухгалтерія та BAS Бухгалтерія КОРП. BAS Бухгалтерія КОРП – це конфігурація саме для ведення бухгалтерського обліку плюс ведення потужного блоку зарплати. Саме вона включає в нас документи кадрові, це повністю всі види невиходів, це штатний розклад, це змінні графіки роботи, а також повний спектр нарахувань, це лікарняні, відпускні, це премії, це неповний робочий час та багато ще іншого. BAS Бухгалтерія – це конфігурація, яка передбачає ведення саме бухгалтерського обліку. В ній модуль зарплата передбачає тільки нарахування за звичайною п'ятиденкою. Інші види нарахування треба буде розрахувати десь у окремому файлі, наприклад, Excel, та просто додати до BAS бухгалтерії, до нарахування зарплати для того, щоб відобразити його вже у бухгалтерському обліку. Знаючи, що нашим клієнтам не всім потрібен потужний функціонал програми КОРП, але зарплати в бухгалтерії також не вистачає. Наша компанія розробила окремий, окрему програму, називається вона «Зарплатка». Вона автоматизує основні процеси щодо нарахування зарплати, як то створення табелю, це в нас нарахування лікарняних, це в нас нарахування відпускних, а також оплата по середній, це за відрядження, та оплата премій. Посилання на детальну інформацію щодо програми зарплатки також наш модератор зараз додасть у чат. А зараз переходимо до першого питання блоку. Я зараз увімкну демонстрацію екрану. Одразу вибачаюсь за технічні складнощі, працюємо з різних країн, тому інтернет не зовсім завжди стабільний. Будемо активно слідкувати за цим та зробимо все, щоб ви бачили мій екран протягом усієї трансляції.
Також, отже, перше питання – це на налаштування програми на початку року. Що ж треба зробити в програмі для того, щоб почати рік, щоб всі податки утрималися вірно з правильних сум, щоб усі ліміти були збережені. Перш за все, нам треба почати з виробничого календаря, звісно. Заходимо до меню «Зарплата і кадри». Ось у нас виробничі календарі. Він повинен бути тільки один в програмі «Україна», саме типовий, який додав розробник. І у цьому календарі натискаємо «Заповнити за замовченням». Програма автоматично рознесе нам робочі дні згідно п'ятиденці. Якщо ж в нас є святкові дні, які в нас не будуть вихідними, треба буде їх змінити. Ось правою кнопочкою мишки натискаємо і змінити день. Відмічаємо його як звичайний робочий день. Закриваємо виробничий календар. Наступним кроком є в нас внесення нормативних величин, а саме прожиткового мінімуму, мінімальної зарплати, виходячи з яких програма вже рахує податки наші. Щодо цього питання я хочу або розповісти, або комусь нагадати про такий модуль програми BAS, як ер ді ай. Цей модуль є в програмі, і він відповідає за завантаження всіх актуальних даних. А саме це в нас курси валют, це класифікатори, це нормативні величини. Ось ми можемо побачити повністю все, що завантажує цей модуль. Він це робить автоматично у фоновому режимі і тому завжди забезпечує актуальність ваших даних у програмі. Цей модуль доступний у супровіді тарифу ПРОФ та у вищих тарифах. Якщо ж ви користуєтесь тарифом базовий або техно, ви можете докупити цей модуль. Щоб перевірити, чи налаштований даний модуль у вашій програмі, ви можете звернутися до нашої лінії технічної підтримки, наші спеціалісти все перевірять і за необхідності налаштують. Якщо о, хочете, щоб наші спеціалісти зв'язалися з вами після вебінару, натисніть, будь ласка, у чат трієчку, і ми вам перетелефонуємо. Якщо ж даного сервісу немає, необхідно ці довідники вносити вручну. Як це зробити у BAS Бухгалтерія? Переходимо до меню «Зарплата і кадри», настройки обліку зарплати, відкриваємо нашу, на, наше налаштування для кожної організації, воно буде окреме. І тут перша вкладочка «Нормативні величини для розрахунку зарплати». Переходимо сюди і ось по кожній вкладочці проходимо, перевіряємо, чи є актуальні, якщо немає, обов'язково вносимо. І також треба перейти до податки та внески. Також є два гіперпосилання, ось П Д Ф О та внески. Заходимо в кожний з них і перевіряємо, чи все внесено. Ось, наприклад, гранична величина бази внесків. Треба перевірити, що вони є актуальними в програмі.
Так, зараз, зараз закриваємо налаштування у BAS бухгалтерії та переходимо до BAS бухгалтерії КОРП. Як же тут зробити ці налаштування? Також, звісно, починаємо з виробничого календаря, переходимо до меню «Зарплата». І якщо, наприклад, ця конфігурація більша, вона розширеніша, і тут дуже багато довідників і документів. Якщо ми забули, де шукати цей документ, можна скористатися пошуком. Просто пишемо календар, і програма ось нам відобразить всі доступні опції. Нам потрібні виробничі календарі. Відкриваємо Україна і так само заповнити за замовчуванням, і якщо треба, щось перенести або змінити день. Далі, у програмі КОРП наступним важливим моментом є графіки роботи. Саме на них побудований робочий час наших співробітників. І кожного року, на початку року, треба заповнити всі доступні графіки. Вони в нас знаходяться в меню «Зарплата», «Настройки та довідники», «Графіки роботи співробітників». Заходимо і заповнюємо кожен з них, якщо їх декілька. Відкриваємо і натискаємо «Заповнити». Що ж стосується прожиткового мінімуму, мінімальної зарплати, всіх нормативних величин, в програмі КОРП вони не виведені в основне меню. Їх треба буде заповнити через ось це сервіс і налаштування функції для технічного спеціаліста. Якщо ж у вас інша версія платформи, це, ця функція може називатися «Всі функції». Натискаємо. І перед нами зараз відкривається повний, повна структура програми, повністю всі довідники, документи, регістри. Щоб зручніше було шукати, нам також можна скористатися пошуком. Пишемо мінімальні і бачимо ось прожиткові мінімуми, ось мінімальна оплата труда. Заходимо в кожний, вносимо актуальну інформацію. Так, ми з вами розглянули щодо налаштувань на початку року і далі вже переходимо до питань щодо нарахування відпускних і лікарняних. Отримали дійсно дуже багато цих питань, як це зробити саме автоматично, а не вручну. Ці питання були як по конфігурації КОРП, так і по конфігурації BAS Бухгалтерія. Тож розглянемо на прикладі двох програм. Відпускні я хочу показати на прикладі BAS Бухгалтерія, а лікарняні подивимося у КОРПі. Тож відпускні. Якщо ми використовуємо тільки програму BAS Бухгалтерія, як я вже казала, розрахунок саме відпускних ми будемо робити десь у окремому файлі, а в програму ми тільки заходимо Відкриваємо документ нарахування зарплати, заповнюємо його і додаємо рядочок, обираємо вид оплати відпускні і просто вручну проставляємо раніше розраховану суму. Далі натискаємо «Перерахувати», і програма згідно податків все перерахує сама, але суму відпускних рахуємо завжди вручну, як і лікарняних також. Якщо ж ми користуємося модулем «Зарплатка» у програмі BAS Бухгалтерія, це можна автоматизувати. Переходимо до зарплатки. Тут натискаємо «Створити відпустку», обираємо нашого співробітника. Період відпустки робочий рік в нас заповнився автоматично. Це відбулося тому, що в нас в програмі «Зарплатка» вже створений документ графіки відпусток. Ось він. І в ньому ми проставляємо вже заздалегідь, коли наші співробітники планують у відпустку йти. І ще є бонусом те, що у цього графіку є друкована форма. Такої форми типової немає, її треба формувати у собі на підприємстві персонально під нас. Наша, наш відділ розробки цю форму вже розробив і додав до програми, тобто можете їй користуватися. Далі, що стосується відпускних, у нас заповнилося все, що потрібно, можна змінити вид відпустки, щорічна або додаткова відпустка, і натискаємо «Заповнити і розрахувати». Бачимо, що дані для середньої до нас підтягнулися. Вони заповнюються з програми BAS Бухгалтерія, з раніше нарахованих заробітних плат. Я веду тут облік тільки шість місяців, тому в мене дані тільки за шість місяців. Якщо треба більше, можна або додати, або додати документи до програми за більш раніше періоди. І бачимо, що є в нас окреме, окрема колоночка «Премія». Знаємо, що зараз премії, які нараховуються за тривалий час, за довгий період, повинні розподілятися при розрахунку середньої. Для того, щоб це автоматизувати, також у рамках програми «Зарплатка» можна створити документ «Премія». Зараз я вам його покажу. Ось він в мене був у грудні. І в ньому, по-перше, це розрахувати премію, а по-друге, це вказати, у яку середню, за який період і в якому розмірі вона буде включатися. Розмір середньої, звісно, програма розраховує сама, тільки встановлюєте період, в який включити. Все, коли розрахунок відпускних створений, ми його проводимо. Звісно, можна роздрукувати наказ на відпустку і треба перенести ці дані до нарахування зарплати. Для цього в програмі «Зарплатка» натискаємо «Створити нарахування», обираємо відомість нарахування В мене встановлена необхідність вести табель. Зараз я, наприклад, не хочу його створювати, тому переходжу у налаштування і знімаю цю відмітку. Але якщо користуєтесь табелем, встановлюєте цю відмітку і перед створенням нарахування зарплати програма вам нагадає, вам треба створити табель, не забути його створити. Зараз цього робити не будемо. Ось, обрали і бачимо, в нас відпускні були по цьому співробітнику. Програма, по-перше, відкоригувала йому відпрацьовані дні з урахуванням відпустки, а по-друге, додала йому цю відпустку до нарахування. Зараз його відсортуємо, щоб було зручніше шукати. І ось бачимо від... оплата відпускних. Документ просто проводимо і все, наша відпустка відобразилася в програмі. Далі переходимо до лікарняних. Це також дуже поширене питання. Його подивимось на прикладі програми КОРП. Так, для того, щоб в Корпі створити нарахування лікарняних, переходимо в меню «Зарплата», «Лікарняні листи». Я вже заздалегідь створила приклад, тож розглянемо на ньому. Ось в мене є співробітник, який йшов на лікарняний у квітні. Що треба зробити? Обрати співробітника, причину непрацездатності, дуже широкий спектр цих причин непрацездатності. Обираємо потрібний період, коли він у нас був у лікарняному. І все інше програма розраховує автоматично сама. Це суму нарахувань та податків з неї. Якщо ж нам треба щось змінити, або відкоригувати, або подивитись, як програма розрахувала, ось натискаємо на олівець поряд з середнім заробітком, відкривається табличка, яка показує, з чого була розрахована сума. Якщо щось нас не влаштовує або треба довнести за якийсь попередній період, робимо це, натискаємо ОК, і програма все перераховує автоматично. Далі на вкладці «Оплата» перевіряємо, що все вибрано вірно, і перш за все дивимось на страховий стаж. Якщо він не, не, в... вибачаюсь, якщо він не вказаний в програмі, натискаємо на гіперпосилання і вказуємо його, або перевіряємо, що він тут дійсно вірний. На вкладці «Нараховано» ми бачимо, яка сума буде за рахунок роботодавця, яка за рахунок фонду соціального страхування. Після цього проводимо документ, в нас програма фіксує цю інформацію. Також до нас надходить часто питання, а як виплатити лікарняний не разом з зарплатою. Особливо це стосується лікарняних за, за рахунок фонду соціального страхування. Для цього ось внизу ми обираємо виплату у міжрозрахунковий період і ставимо дату, приблизну дату виплати цього лікарняного. Завдяки цьому цей лікарняний не піде до зарплати. Якщо ж нам треба або з авансом, або з зарплатою, обираємо необхідну опцію.
Проводимо. Для того, щоб виплатити лікарняний за рахунок підприємства, необхідно буде створити відомість. Натискаємо на «Виплатити» кнопку і бачимо, що в нас є інформація про відомість. Я вже її виплачувала, тому в мене все по нулях. Програма це контролює. Далі необхідно виплатити нам лікарняний за рахунок фонду соціального страхування. Але на даний момент програма ще не бачить, що ми повинні ці кошти нашому співробітнику, оскільки треба показати, що ми запросили ці кошти з фонду та отримали їх. Це головне. Переходимо також до меню «Зарплата». Нам потрібен блок, дивимось також. І ось цей документ «Розрахунки з фондом». Натискаємо, і ось перший документ – це заяви розрахунок соціального страхування. Ми її створюємо. По кнопці «Заповнити оплати» натискаємо, нам програма автоматично заповнює табличну частину за усіма наявними лікарняними, в яких є оплата за фондом, і виводить цю інформацію. Далі обов'язково міняємо статус «Передано до фонду» і проводимо документ. І далі чекаємо, коли ж нам фонд перечислить ці кошти. Коли це відбулося, нам необхідно створити другий документ, називається він «Підтвердження оплати». Всі документи створюються ось тут. І звертаю увагу, підтвердження не виплат, а саме оплати заяви. Відкриваємо його. Тут додаємо заяву до шапки документа. І натискаючи «Заповнити за заявою», нам заповнюється таблична частина. Якщо нам фонд відхилив, ми повинні встановити, що це відхилено, і ми не будемо платити співробітнику поки що цю суму або взагалі не будемо платити. Коли ми це все зробили, тільки зараз програма бачить, що ми повинні якісь кошти нашим співробітникам. Після цього ми переходимо в меню «Зарплата», обираємо «Відомості в банк». За рахунок підприємства ось в мене вже створені. Треба тільки додати фонд соціального страхування. Платимо ми, наприклад, у березні, вид виплати Еф Ес Ес обов'язково. І ось по цьому гіперпосиланню ми обираємо, які ж ми зараз лікарняні оплачуємо. У мене надійшли кошти тільки по цьому, тому я натискаю «Обрати», і ось в мене в табличну частину переноситься сума окремо до виплати, окремо податків. Натискаємо «Провести», і для програми це буде достатньо зрозуміти, що в нас лікарняні виплачені. Звісно, створюємо платіжки, як зазвичай по зарплаті.
І ще також отримували запитання від Альони, як нарахувати зарплату сумісникам, оскільки в даному випадку в нас є дві картки співробітникам. В даному випадку нам і в BAS Бухгалтерія Корп, і у зарплатці необхідно буде створити два окремих документа. Ось окремо по основному місцю роботи, окремо по співробітнику. При виплаті програма буде бачити, що це одна і та сама фізична особа, але розрахунок лікарняних повинен, згідно з законодавством, відбуватися окремо. Це реалізовано в програмі, просто робимо два документи і все далі програма зробить сама. Так, і далі ще хочу перейти до такого цікавого питання, як оплатити зарплату погодинно. Щодо BAS Бухгалтерії Корп, тут все зрозуміло, в графіках відмічаємо і, звісно, програма все це сама сформує. Що ж до просто BAS Бухгалтерія? Тут єдиним функціоналом є те, що ми створюємо документ нарахування зарплати і міняємо вручну відпрацьовані години співробітником. Графіків в програмі тут немає. Вони ніяк не впливають на роботу програми, на робочий час кожного співробітника. Але можна також це автоматизувати за допомогою програми «Зарплатка», в якій є табель, робот, табель обліку робочого часу, в який можна заповнити вже згідно графіків для кожного співробітника окремо, і вся ця інформація автоматично перенесеться до табличної частини, якось, наприклад, з відпусткою, просто відкоригує робочий час кожному співробітнику. Але звертаю вашу увагу, щоб ця схема спрацювала, необхідно обов'язково вказувати, що у співробітника оклад по годинах, оскільки ж програма буде рахувати вартість години в такому випадку. Якщо ми це не змінимо, для програми нічого не зміниться. Як двадцять днів працював співробітник, так і працював. На години вона дивитися не буде. І якщо ж ми вже заговорили за графіки, хочу перейти до наступного питання – це розрахунок нічних у програмі КОРП і чому вони можуть розраховуватися невірно, невірно розраховуватися сума нічних. Перш за все, у КОРПі треба включити можливість працювати з нічними. КОРП – це дуже гнучка програма, і тут кожна функція повинна бути увімкнена. Для цього переходимо до меню «Головне», «Зарплата». Далі натискаємо «Настройка складу нарахувань та утримань». І ось тут встановлюємо позначку, що це нічні години, що ми з ними працюємо. Далі закриваємо, закриваємо налаштування. І що ж робити далі? Як показати, що у співробітника є нічні години? Звісно, це робиться тут у графіку. Переходимо ось до кадрових документах. В мене є співробітник Довженко Олександр.
І він у мене працює за нічними змінами. Відкриваємо його графік. Бачимо, що нам програма розділила на нічні години та на робочі години. Якщо треба щось змінювати, ось по гіперпосиланню натискаємо «Змінити». І у графіку встановлюємо цю позначку «Нічні години». Далі розносимо, скільки годин працював він уночі і скільки денного часу. Звертаю вашу увагу, що у роботі ми ставимо не загальний час, а тільки денний час. Програма сама порахує суму цих годин. Коли це все зробили, заповнили графік. Хочу зразу звернути увагу, що в оплату праці ми ніякі доплати не додаємо, тільки його основний оклад. І переходимо до нарахування зарплати такому співробітнику. У мене вже воно підготовлено, ось воно. І ось бачимо, що в нас є Довженко Олександр, є доплата за нічні години. Якщо ми вважаємо, що це невірна сума, як це зрозуміти, яка правильна і чому так програма розрахувала? Натискаємо на «Показати подробиці», і нам програма виведе, з урахуванням яких даних ця сума в нас вийшла. Доплата двадцять відсотків, відпрацьовано годин сто тридцять сім і вартість години сто двадцять. Але ж якщо ми зараз відкриємо калькулятор і поділимо двадцять тисяч на його сто вісімдесят три години, ми бачимо, що оплата години повинна бути сто дев'ять гривень, а не сто двадцять. Чому ж так? Знову повертаємося, звісно, до налаштувань. Меню «Головне», «Зарплата». І гортаємось тут нижче, і в нас є формат, як програма розраховує годинну оплату. Зараз стоїть середньомісячна кількість, а нам потрібно за нормою часу співробітника. Переставляємо це налаштування, просто закриваємо, воно зберігається автоматично. Далі переходимо до нарахування зарплати та на співробітнику натискаємо «Перерахувати співробітника», щоб не затронути інших в документі співробітників. І бачимо, тепер так, все вірно, тепер розрахувалося згідно його графіку. Тобто може неправильно рахувати нічні години через некоректні налаштування. І одразу хочу зауважити, так як я, так як ця конфігурація є саме зарплатною, налаштувань є дуже багато. І просто зайти і поставити, наприклад, ці відмітки, це не є доцільним, оскільки ви можете тільки перевантажити програму і свою власну роботу. Всі ці налаштування треба робити під конкретні потреби підприємства. Якщо вам потрібна допомога з налаштуванням програми КОРП, звертайтеся до нас, наші аналітики вам, звісно ж, допоможуть.
І тепер переходимо до останнього питання у даному блоці. Це в нас зарплатні звіти. Покажу я їх на базі BAS Бухгалтерія, тому що я хочу зараз показати ті звіти, які є спільними що для Корпу, що для BAS Бухгалтерія. У Корпі, звісно, є багато дуже додаткових звітів, за якими ви можете подивитися дуже різну аналітику в програмі. Зараз, зараз переходимо до зарплати і кадри, звіти по зарплаті. І відкриваємо основний звіт для бухгалтера – це розрахункова відомість. І формуємо його. Ось, сформувався в мене звіт за березень. Також хочу зауважити, цей звіт є фіксований, тобто ця форма, вона заздалегідь розроблена нашими розробниками програми BAS, і змінити її майже неможливо. Тобто кількість колоночок, як вони називаються, вони вже зафіксовані в програмі. Для того, щоб кожен вид нарахування потрапив у відповідну колоночку, треба його правильно створити, вказати правильну категорію. Якщо, якщо ж цього не зробили, вона може потрапити у іншу абсолютно колонку. Плюс, якщо треба більш розширену інформацію отримати, які види премій були у співробітника, з цього звіту ми це не зможемо зробити ніякими налаштуваннями. Звіт дійсно все, в собі включає багато налаштувань, але форму ми не змінимо. Тому хочу вам показати інший звіт, він більш гнучкий. Знаходиться він також у зарплатних звітах і називається «Аналіз зарплати по підрозділах та співробітниках». Відкриваємо його, також формуємо і бачимо, що він більш динамічний. Цей звіт він будується на підставі тих видів нарахувань, які були у співробітників у даний період. Наприклад, у березні ми бачимо оклад по днях, відпустка, індексація, премія квартальна, вже повністю назва так, як в нас звучить вона в програмі, як, її ми, як ми її створювали, та доплата за шкідливість. Далі бачимо, звісно, всі податки та суми до виплат. Також можна налаштувати цей звіт, щоб він розбивався по підрозділах. Також це можна розгорнути, звіт згорнути. По кнопці «Настройки» у нас спочатку відкривається розширена, проста настройка, але ми можемо переключити на розширені і побачити, що тут звіт можна дійсно під себе налаштовувати. Міняти порядок відображення інформації – це в нас структура. Оформлення – це вмикати більш жирний шрифт або іншим кольором щось виділяти. Поля і сортування – це як буде сортування в програмі, за яким порядком. Спочатку підрозділ, потім посада, потім співробітник. Або нам спочатку треба по співробітниках з алфавітним порядком вистроїти. Це все можна зробити під себе, та, звісно, ці налаштування можна зберегти. Це в нас у настроєчках. О, вибачаюсь, ці налаштування зберігаються автоматично. Так. І е, що я ще хотіла показати на, на прикладі цього звіту, що він е, формується, ось ми обрали більший період, два місяці, він не плюсує ці дані, він розподіляє їх на дві окремі таблички. Тобто зарплатні звіти, вони створюються саме за періодом місяць. Окремо у нас в квітні додалися ще лікарняні, які ми нараховували, і бачимо, що звіт можна роздрукувати, зберегти і зберігати на підприємстві, як вам буде це зручно. А на цьому все. Ми розглянули всі питання зарплатного блоку. Далі я передаю слово Світлані.